Скільки потрібно часу для того, щоб заговорити іноземною мовою? Найчастіше питання. Скільки ж насправді? Може, вистачить трьохмісячного курсу або 6 місяців. Ми дуже часто зустрічаємо такі програми, які нам пропонують в рекламі, коли ми переглядаємо TikTok або Instagram, і кажуть: купи нашу програму, вже за 6 місяців ти заговориш. Чи є в цьому правда, чи можливо це? І що це таке насправді володіти іноземною мовою? Отже, коротко і по-чесному. Володіти мовою – це значить володіти навичкою, а навичку тренують постійно, якщо це не ваша рідна мова. При цьому навіть рідну мову можна призабути, тобто не користуватися нею вільно, якщо перестати її використовувати. А що вже говорити про іноземну? Тому, якщо ви ставите собі ціль заговорити іноземною мовою, ви повинні розуміти, що це завдання на все життя. Ви маєте практикувати цю навичку все своє життя, якщо хочете бути на достойному рівні. Тобто підтримати будь-яку розмову, зрозуміти співбесідника, прочитати книжку, подивитися фільм, тобто відчувати себе комфортно з цією мовою. Що це значить? Якщо ви пройшли трьохмісячний або шестимісячний курс, це лише база, це фундамент, звичайно, без якого рухатися не можна. Але далі вас чекає дорога, яку ви маєте йти постійно. Це так само, якщо ви ходите в спортзал або, наприклад, у вас там проблема якась фізична, і ви маєте постійно себе тренувати фізично, то мова – це те саме. Ніколи не можна зупинитися. Як тільки ви зупиняєтеся, ви втрачаєте свою навичку. Всі, хто готові почути це, це сміливі люди, які готові над собою працювати, які готові брати відповідальність за своє життя. І саме з такими людьми я і працюю. Серед моїх учнів це люди замотивовані, активні, які знають, що будь-яка навичка, вона досягається тренуванням, системним, дисциплінованим, постійним, але із задоволенням. Тому десь 70% моєї роботи – це індивідуальний персональний language coaching, да, це розмовний коучинг, коли ми з людиною спілкуємося лише, наприклад, англійською або німецькою мовою, це дві мови, які я використовую для тренування. Ми спілкуємося на ті теми, які важливі для людини. Ми збагачуємо словниковий запас тільки те, які потрібні людині, тому що вчитися треба все життя, а зосереджуватися треба на головному.
Я сподіваюся, що ви мене почули. І ті, хто мають якісь певні ілюзії щодо того, що вони опанують курс за 6 місяців, і після цього вони вже навіки будуть знати іноземну мову, це велика ілюзія. І треба нарешті прийняти той факт, що мова – це навичка. Ще раз підкреслюю цей момент. Це не просто інформація, яку ви отримали, а це навичка, якою ви повинні вільно володіти, вільно користуватися. Звичайно, я також створюю персональні курси, мої авторські, в яких зібрані вершки, да, тобто найважливіша інформація, яку варто відтренувати до автоматизму, да, перш ніж переходити до коучингового тренування. І, звичайно, це необхідно пройти, але цього недостатньо. І людина має ставити собі мету, наприклад, там 2 рази на тиждень, раз на тиждень, 3 рази на тиждень, в залежності від тих цілей, які ставить перед собою людина, тренувати себе. Тому беремо своє життя в наші рученьки, беремо відповідальність за своє життя і тренуємося. Всіх обіймаю.